А це я за парканом. Дивіться, яка в мене вишня. <laughs> Цікаво сплетена, дві вишеньки. Квітує дуже гарно. На небі хмаринки. Чекаємо і просимо на дощик. Дощик, дощик. Ми будемо дуже раді. І прекрасний, прекрасний очіток з бересклетом. Те, що в мене в квітничку. Він завжди прекрасний очіток. Оці кульки гарні, а потім квіти і до морозів. Просто пречудовий. І винесла я вже трохи мускарі, тому що мені вже нема куди їх саджати. От. І ось така прекрасна виходить композиція. Ось навіть і на перстяночку винесла, теж її багато в мене. От. І е, тут у мене жимолость капріфоль по сітці. Дуже переживаю, що е, щоб не завалила, можливо, треба її якось уже підстригти. Воно, звичайно, гарно, і коли вона квітує, має такий аромат чудовий.